Русский военный корабль, иди.
Коли ми дізналися взагалі за крейсер «Москву», що потопили, ми літали по коридору як подушки. Самі жорстокіші наглядачі і кати були самі молоді. Ті, хто були, ті, хто були там до тридцяти років. Я потрапив в полон сто двадцять кілограмів, я вийшов шістдесят. Ми їли там мишей, туалетний папір, господарське мило, слимаків, черв'яків, все, що можна було з'їсти, ми все їли. Ми навіть готувалися в Курську до побігу. Десь до дев'ятого травня, тому що вони на всі, всі, всі свята п'ють, наглядачі, спецназ, всі просто бухають страшно. Мені там молотком забили три позвонка всередину, я їх до цього часу не можу їх витягнути. У мене закрита черепно-мозгова травма, у мене періодично зір пропадає.
Почнімо з того, от скажіть про ось цей перший день вторгнення. Ви раніше казали, що ви навіть так е, ну, цікаво на це зреагували, що це в перший день вам доведеться потрапити в полон. Давайте перенесемось той день, розкажіть, що відбувалося і як ви потрапили в полон.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року для нас це стало дуже сильно несподівано, тому що ми всі знаходились на острові Зміїному, у нас була там невелика кількість військових, всього в загальності вісімдесят військовослужбовців, це були прикордонники і морська піхота. Ми були дуже здивовані, коли нас підняли по бойовій тривозі в четвертій ранку. І ми зайняли всі свої бойові позиції, і ніхто не очікував, що це дійсно бойова тривога. Ми думали, що це звичайна тривога, якій ми навчались майже кожного дня, як реагувати, що робити, послідовність, поетапно, це все. Але ні, ми відкрили там телеграм-канали, побачили, що дійсно бомблять наші міста, війська просуваються, і сиділи, такі були в шоці. Але інша думка була про те, що де Зміїний знаходиться, де там Донецька, Луганська область, Крим, типу, дуже далеко. Але вони прийшли до нас в першу чергу. Типу, до нас відправили два самих сильніших корабля російського флоту. Це був крейсер «Москва» і Василь Биков. Десь о дев'ятій ранку, десятій ми побачили на горизонті перший розвідувальний корабль. Він завдав удару по Зміїному, але не попав і зник із горизонту. Ближче до одинадцятої-дванадцятої вже підійшли до нас крейсер «Москва» і Василь Биков. Коли до нас вони підходили, вони запропонували нам здатися. На що ви знаєте саму відповідь, яка була прозвучала.
Русский военный корабль, иди.
Так як на Зміїному острові були ще цивільні, це були інженери, які слідкували за технічним станом маяка, пірса, і потрібно було домовлятися з російською стороною про те, щоб вони давали б зелений коридор на вивід цивільного населення, тому що вони не повинні були постраждати внаслідок бойових дій. Так прописано всіма конвенціями і правила війни. І Росія дала згоду, і ближче до третьої години дня наші українські два катера морської охорони підійшли до нас і завантажили наших цивільних, на що наш командир запропонував, хто не хоче воювати, ви можете покинути острів і повернутися додому. Але в нас всі відмовилися, так як ми давали присягу, ми вірні своїй присягі, тим паче ми морпіхи, ми вірні завжди. Тому ми залишились на острові всі, всі вісімдесят військовослужбовців. Тільки цивільні покидають острів, крейсер «Москва» піднімає червоний прапор і завдає удару по Зміїному. Після цього проводиться бомбардування із російської авіації з бомбардувальників. І коли закінчили бомбардування, зразу вже почався штурм Зміїного. Це російський спецназ, російські сили спеціальних операцій, які висунулися із саме крейсера Москви Василя Бикову в нашу сторону. Так як це була зима, темніло рано, а вже було півп'ятого вечора. У нас не було того озброєння, не було тої техніки, щоб обороняти острів в нічний час. Наш командир дав наказ про те, що острів Зміїний попадає в полон, щоб зберегти нам життя. Тим самим я йому дуже завдякую за те, що я зараз тут знаходжусь поруч з вами.
Ви сказали, власне, про відому легендарну фразу, яка прозвучала, я так розумію, від одного з ваших побратимів, так? Можете момент цей прояснити? Хто ж сказав цю фразу?
На даний момент це питання табу, тому що зараз знаходиться ще одна особа в полоні. Поки він знаходиться в полоні, ми не можемо розповсюджувати цю інформацію і чи спростовувати, чи підтверджувати, хто це є дійсно. Тому що багато чуток ходить, але скажу одне, те, що та людина, яка офіційна версія України, просто ми її притримуємося. Це такий маленький вам посил, що щось та не то. Ось і все.
Але ви раніше розповідали, що доводилось вам в полоні проходити аудіоекспертизу.
Так.
Розкажіть про це. Чому це було важливо для російської армії, яка вас тримала в полоні?
По-перше, те, що ця фраза стала легендарною і стала символом супротиву України проти Росії. І росіян це дуже сильно цепляло. Як так звичайні військові могли послати таку величезну махіну, тим паче в імені Росії, тому що це був їхній еталон військового флоту, найкращий, це, це флагман російського флоту був. Як ми змогли це зробити? І нас, по-перше, били постійно за нього. Тим паче, коли ми дізналися взагалі за крейсер Москву, що потопили, ми літали по коридору як подушки. І ми,
Була можливість дізнатися, чи ви, я так розумію, з дуже запізненням великим про це дізналися?
ми дізналися це про радіо, вони якось вімкнули, і це випадково прозвучало по радіо, те, що е, з їхньої версії, те, що він був підбитий. Весь екіпаж був навіть не поранений, нічого, і корабль був доставлений в Севастополь. Але ж ми знаємо правду, що як сталося, завдякуючи нашим Нептунам, е, які дуже вдало поразили ціль. Мене особисто вісім разів возили на експертизу, мені давали дитячі казки, які я повинен був читати. Я з першого разу зрозумів, що щось, щось тут неладне, і кожен раз міняв голос. Інтонацію, голос, хрипів і тому подібне, щоб максимально запутати це все. Когось возили два-три рази, але ж по такій самій схемі книжечки читали.
Я вас попрошу розказати, власне, з чим ви стикнулися в полоні, Для того, щоб, власне, аудиторія Радіо Свобода не лише в Україні, а й за кордоном а, зрозуміла, які є реалії російського полону.
Ну, якщо ви читали Віктора Франкла, людина, яка шукає, шукає сенс, про Освенцим, це дуже відомий психотерапевт, і він розповідає про е, життя в концлагері. Якщо відняти газові камери і крематорій, то це в один в один те, що там було. Я просто читав, я начебто переживав ті самі моменти, що він переживав, тому що я знаю, що це таке. Ми там зустрілися з насильством, безумовним, що як фізичним, так і моральним, приниженнями, русифікацією, тому що русифікація в нас пішла майже одразу. Наприклад, в Старому Осколі нам почали давати історію Росії книжки, там від восьмого до одинадцятого класу ми повинні були здавати екзамени наглядачам. Ця історія була повністю перекручена. Про анексію Криму було вказано взагалі, що референдум був прийнятий одноголосно, те, що ніхто не хотів бути з Україною, про те, що Куріли – це теж російська територія і тому подібне. Там все було перекручено і заставляли вчити. Це один з початків русифікації. Навіть той самий Гоголь, який нам давали пізніше в Курську, Вій там, чи Тараса Бульбу, там все було вказано про те, що козаки навіть це російські війська були, те, що це російська територія, наприклад, то, що міста там Одесу, там інші всі, навіть і Київ заснували росіяни. Хоча ж ми знову вже, якщо поглиблюємося в історію, історію всесвітню, то Росія пішла, та ж Московія пішла від Київської Русі, від Довгорукого. Тому до них питання, чому вони це все роблять. Тому що е, мій висновок той, що їхня пропаганда наскільки якісно працює, а іменно вона почала працювати на молоде покоління. І ще скажу те, що самі жорстокіші наглядачі і кати були самі молоді. Ті, хто були, ті, хто були там до тридцяти років. А знаєте чому? Це ті, хто виросли на російській пропаганді, іменно путінській. Скільки Путін при владі, скільки вони і накачані цією пропагандою. Ті, хто були постарше, нас не так били, не так знущалися над нами, як молоді. Так як само як сексуальне насильство, так само як і моральне. Молоді все робили. Старим все одно було. Навіть я коли був в Білгородській області, вони казали, нам при Україні легше жилось. Наглядачі. І той наглядач нас не бив. Абсолютно. А психологічна давка, те, що вони казали, що України вже все немає. Одеса захоплена, Київ захоплений, вже Львів відбили, вже з поляками вони якісь там, у них сутички свої. Типу, а ми вірили в це, тому що ми були в інформаційному вакуумі. Тільки за, завдяки тим, хто приходив в новий полон, навіть не можна казати завдяки, тому що це велика біда, якщо потрапив в полон. Е, приходили нові хлопці, попадали нові хлопці в полон і розповідали всю правду.
Угу.
Те, що відбувається, про всіх наших партнерів, про контрнаступи, Харківський, Херсонський, про те, що Україна тримається, на світовій арені ми займаємо гарні місця довіри і, слава Богу, держимося. І нас це мотивувало. І ми навіть готові були битися на їхній території, на російській. Ми навіть готувалися в Курську до побігу.
Але ми, ми єдина камера, яка знала, де всі знаходяться ключі, де всі двері, де вікна відкриваються і тому подібне. Ми єдина камера, яка це знала, тому що ми ходили на прибирання. І ми готувалися, і мали це все зробити, але десь до дев'ятого травня, тому що вони на всі, всі, всі свята п'ють, наглядачі, спецназ, всі просто бухають страшно. І ми готувалися на цей день, але третього січня двадцять четвертого року мене звільнили. Саме страшне особисто для мене було не так, як фізичне знущання, як голод. Я потрапив в полон сто двадцять кілограмів, я вийшов шістдесят. Ми їли там мишей, туалетний папір, господарське мило, слимаків, черв'яків, все, що можна було з'їсти, ми все їли. Тому що ми наскільки їсти хотіли, нам давали на день три шматка чорного хліба переміжкою з опілками або з піском. Це було спеціально зроблено. Або він був е- з плісенню, або ще якісь, на які неможливо було їсти, або кислий, його спеціально в воді замачували, потім нам давали. Він коли бродив, він його їсти неможливо. Але ми це їли, тому що жити хотіли. Гвалтувань багато, кастрацій багато. Навіть коли били палкою резиновою нас, то коли б'ють, потім підходять і питають, там, ти любиш фуагру? Ти їв фуагру? Якщо ти їв, то тобі там печінку відбивають. Там, ти любиш цукерки? Люба відповідь була правильна абсолютно цукерками. І да, ні, тобі дають цю палку, ти її або облизуєш, або смокчеш, там, ну, самі розумієте, імітація чого. І це саме менше, що робили з тою палкою, тому що багато хлопців було тою палкою зґвалтовано. І вони це, якщо робили, спочатку допитували нас раді якоїсь інформації, то через якийсь період вони це робили просто в задоволення, тому що їм потрібно було щось робити, якісь розваги. Потім згодом почали приїжджати кожен місяць, міняти такі ротації, ці всі новці слідчі. Приїжджали нові, в голові там один був старший, там неважливо яке звання, але він був старший, і вони навчалися, як правильно бити нас, як проводити допити на українцях, щоб вони з росіянів могли так допитувати. А ми були як мішки, на яких вони тренувалися. Тобто, куди шокером бити, щоб паралізувало тіло, там, як підключати до двісті двадцять правильно, як тапіком користуватися, як відбити почки. Наприклад, ви знаєте, що можна через п'ятки відбити почки? Можна. Якщо бити часто по п'яткам, відбиваються почки. Ну, вони, ми це все знаємо, ми це все пройшли, і це наш просто гіркий досвід.
Влади, я от хочу вас запитати, зважаючи на, на от увесь цей досвід, а чи можливо відновитися? Ну от зараз, як ви відчуваєте, чи це, а, чи це буде з вами все життя і воно вплине на ваш, впливати на ваше життя, на вашу реакцію, на вашу психологію? Як, як це впливає? От попри те, що певний час ви вже на волі, певний час це вже пройшов з того моменту.
Ну, ментально це назавжди зі мною до останніх моїх днів, тому що я буду це пам'ятати. Ви запитаєте, то може вже й не запитаєте тих людей, які пережили концлагеря, що вони чи пам'ятають це. Звісно, пам'ятають, я це буду пам'ятати завжди. Е, моя ненависть до росіянів буде до кінця моїх днів, я буду передавати її з покоління в покоління, кому тільки можливо, хто такі росіяни.
Е, Фізично мені ж вирізали жовчний міхур внаслідок того, що в нас води не було, і в мене сформувався жовчний міхур. Мені там молотком забили три позвонка всередину, я їх до цього часу не можу їх витягнути. У мене закрита черепно-мозгова травма, у мене періодично зір пропадає. Типу, це все наслідки, і виправити їх медично начебто і можна, але на певний час, і потрібно це постійно робити, і воно завжди буде з тобою. Таким клеймом про те, що ти був в полоні, завдякуючи росіянам. І вони ще мені кажуть про те, що каже, дякую, що ми тебе не вбили чи не розстріляли. А зараз це дуже актуально в них. Розстріли полонених.
Ви, власне, почали займатися допомогою іншим військовополоненим, які повертаються. Скажіть, що найперше потрібно цим людям, коли вони в перший день повертаються, і які сервіси їм потрібно надавати, що, що найважливіше?
Ну, з самого початку, тому що е, різні місця утримання, і це все індивідуально, і це потрібно спочатку поспілкуватися, де був, що бачив і тому подібне. Це їжа насамперед, тому що хлопці входять виснажені абсолютно. Друге – це медикаменти, обстеження, е, виявлення всіх хвороб, е, наслідків, травм і тому подібне. І реабілітація. І доводити їх до, е, реінтегрувати до звичайного цивільного життя. Тому що більшість відсотків, мабуть, відсотків сімдесят-вісімдесят людей, які повертаються з полону, вони звільняються з армії, тому що не хочуть зв'язувати більше з цим життя. Це закарбується на, на все їхнє життя. Чим ми, наприклад, допомагаємо, і що я допомагаю, це ми очікуємо нові обміни, ми дізнаємося про те, що відбувається обмін, збираємо кошти, закупляємо гуманітарну допомогу, робимо гуманітарну допомогу і завозимо в госпіталя на потреби госпіталя. Що вони нам ну, попросили, що потрібно, потрібно там мило, потрібен папір, потрібно все, щоб е, максимально е, забезпечити існування госпіталю, ми це все робимо. Плюс е, консультація на рахунок документів, тому що не всі військовополонені знають свої там права, про те, що вони можуть отримати якісь виплати, якісь документи, які обов'язкові. А частина може просто знехтувати цим всіми законами і не видавати їх. Я знаю безліч фактів. Друге – це збереження коштів, які виплачують військовополоненим. Так як вони знаходяться в полоні, вони отримують бойові, тобто такі ж самі кошти, як хлопці на передовій, поки там. Але безліч є випадків того, що хлопець там чи чоловік повертається додому, а його жінка вже з іншим, на його кошти купила машину, квартиру або виїхала з країни, і він без грошей абсолютно. Повинен бути якийсь механізм, який е, збереже ці кошти.
І таке відбувається.
Відбувається і дуже часто. Багато хлопців звертаються цим. Але в основному це реабілітація. Потрібно хлопцям в голову донести про те, що це їм потрібно, тому що болячки вилазять тільки через певний період, тому що вони повертаються, вони на адреналіні ще. Е, вони живуть адреналіном, я сам по собі знаю, і в мене тільки через рік почали вилазити це все, що в мене там в полоні було.
А психологічна підтримка, наскільки, ну, очевидно, вона дуже необхідна, наскільки вистачає ресурсів, а, чи не вистачає, і до чого призводить те, що, можливо, військовополонені, яким вона була би потрібна, по неї не звертаються або не мають доступу до неї?
<clears throat> Е, спілкуючись з іншими полоненими, тими, ким я знаходився в камерах, в СІЗО різних, ми хочемо спілкуватися з рівним. Тобто є таке поняття рівний рівному. Якщо це психолог, який пройшов теж полон, він з нами рівний, і ми можемо поділитися з ним досвідом, поділитися думками і тому подібне, і він допоможе. Звичайний психолог цього не зробить, тому що у нас є випадки, вже декілька випадків, коли військовополонений приходить до психолога, йому розповідає історію, хоче якось виправити свої, своє ментальне здоров'я, і там психологу вже потрібно допомагати. Тобто він гірше зробив психологу, і психолог не знає, що робити, він проплакав пару годин і не знає, що робити, хто кому допоможе. На жаль, у нас реабілітаційні центри що по фізичному, що по ментальному здоров'ю не справляються із реабілітацією наших військових, тому що у нас велика армія, багато хлопців із травмами, контузіями, психологічними розладами, і потрібно це все робити. Завдякуючи Євросоюзу, я, наприклад, проходив в Литві реабілітацію. Я завдякую Литві за те, що вони прийняли нас. У нас було десять людей, які поїхали після полону, і ми виправляли своє здоров'я. Так вони допомогли мені дуже, той період був легко і чудово. І я знаю безліч організацій, які відправляють наших військових, не тільки полонених. Я був в реабілітаційному центрі в Швеції, біля Стокгольма, в Норвегії наші хлопці є. Потрібно це трошки більшому обсязі робити, у нас дуже велика армія.
Так, потреби, очевидно, є, немає достатніх ресурсів, щоб задовольнити потреби, і вони, очевидно, можуть зростати. Поговоримо, власне, про вашу адвокацію, про роботу з протидії дезінформації, про проект Break the Fake. Я хотів вас запитати, от поясніть, в чому його потреба. Таке відчуття, що, в принципі, в Україні люди не мають віри російській пропаганді. Безперечно, можуть продовжувати її споживати і на якісь маніпуляції продовжувати вестись. Але от у мене таке питання, з чим стикаються в Україні і, можливо, за кордоном? І які ще міфи а, доводиться прояснювати і спростовувати? Можливо, ви можете виділити якісь найбільш популярні.
Чому боротися з цим? Тому що пропаганда російська ще здавну працює. Як тільки Радянський Союз розпався, от тоді вона почала працювати. Повномасштабне вторгнення мало ще відбутися ще раніше, тобто не в двадцять другому році. Вони тільки готувалися, вони нарощували свої сили до цього. І пропаганда – це сама сильна зброя, тому що можна було настроїти як і українців проти українців, знову ж розхитати внутрішній стан країни, так само і європейців, і Захід. Це для них дуже, це сама якісна зброя Росії, пропаганда, вона до них дуже добре працює. Вони тільки за минулий рік заблокували там більше чотирьохсот тисяч сайтів, джерел. Вони не дають інформації, яка заходить з інших країн, щоб люди її читали, росіяни читали, що відбувається дійсно на фронті, що нема ніяких там прогресів у них на фор-, на фронті, що, як то кажуть, київська хунта все знищена, Зеленського вбито. Типу, мені щось дуже схоже на ка ен де ер. Типу, вони виграли там чемпіонат світу з футболу, вони перші полетіли в космос, так само, як про росіянів. Чому важливо боротися?
Тому що після пропаганди йдуть танки завжди. Де працювала вже пропаганда, туди вже йдуть танки. Якщо вона дійсно працює, там, якщо немає якоїсь хвилі е, обурення, немає блокувань, то да, то їдуть танки, як сталося в Україні, як сталося в Криму. Е, за нашими плечима вже там більше п'ятнадцяти країн, які ми відвідали, ми читаємо лекції, ми зустрічаємося з політиками, високопосадовцями, в парламентах виступаємо, допомагаємо майбутнім політикам. Тобто ми читали, наприклад, у Франції в Греноблі, політехнічному університеті для майбутніх політиків лекції, як протидіяти, що робити, як це все заблокувати. Ми знаходимося тут на форумі, і ми вже два дні чуємо про те, що в українців потрібно вчитися, як українці роблять те, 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 те. І потрібно довести європейцям. Ось, дійсно, дивіться на Україну, ось в Україні ми ці джерела блокуємо. Не всі, важко це блокується, але ми блокуємо. Служба безпеки України з нами співпрацює, Центр стратегічних комунікацій, Центр протидії дезінформації. Всі ми співпрацюємо заради одної нашої перемоги. Тому, щоб вони дивилися, що ми робимо, ми їм навіть самим же ж європейцям показуємо ось оцей сайт, оцей, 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 це є пропаганда, це є фейк. Це потрібно порізати, тому що у вас, наприклад, знову ж візьму Францію. Франція з Росією дуже історично пов'язана. І деякі дуже лагідно до неї відносяться, деякі. І вони це як сарафанне радіо розносять, що Росія добра, що Росія, русский мир – це хорошо і тому подібне. Це все на них пропаганда подіяла. Знову ж, в Україні, повернемося до України, Візьмемо Фейсбук, таку соцмережу. Можливо, ви самі бачили, де на лавочці сидить, наприклад, військовий, в нього ампутація рук, у пікселі сидить, його мама там чи бабушка кормить з ложки. Це є штучний інтелект.
Так, так, це доволі поширено, і інші я бачив різновиди.
Поширено. Росіяни це запускають тисячними тиражами. Створюють майже мільйони фейкових сторінок в різних соцмережах. Вони лайкають, коментують, щоб максимум це все розхитати внутрішній стан. Ми з цим боремося. Самий правильніший варіант, що зробити, це не лайкнути, не коментувати, а просто нажати поскаржитись на автора і поскаржитись на цю картинку, що вона є неправдива. Це саме ефективне. Більше ми ніяк не можемо його. Що е, робити з тою інформацією, яка заходить начебто з офіційних сайтів Росії, ми її не можемо е, там закрити, заблокувати, ми максимум можемо її спростувати, знову ж опираючи на наших аналітиків, е, статистиків і тому подібне, що дійсно відбувається. Ось недавно, наприклад, Росія заявила про те, що вони, вони зайшли в Дніпропетровську область. Україна стверджує, що ні, не зайшли. Да, маленький метраж остався до Дніпропетровської області, але вони не зайшли. І яка різниця, що чи вони зайдуть до Дніпропетровську область, земля та сама, просто є умовна лінія, яка ділить де Донецька, де Дніпропетровська область. А вони прямо акцентують все. Це вже Дніпропетровський фронт, розхитують всередині країни, е- не знаю, стан їхній, навіть самі засоби масової інформації розхитуються. Чому? Це потрібно контролювати все. Так само у нас є фактчекери, які в нашій команді працюють, і вони спростовують або підтверджують. І до нас прислухаються багато різних людей, такі як там у нас є фактчекери Єнота Єнота, це основа наша, сильні фактчекери. Нас запрошують на багато різних заходів, ось, наприклад, на цей форум запросили. Далі ми прямуємо в Швецію, на Готланд, на політичний тиждень, де нас запросили із парламенту бути присутнім, тому що наш досвід як протидії дезінформації є колосальним український, тому що Росія – це дуже сильна пропагандистська країна. За основу нашого проекту ми беремо історії військовополонених. Тобто ми ті люди, які лицем в лице зустрілися з цією пропагандою фізично. Ми бачимо, що як думають росіяни, що вони роблять, що вони нам говорять, що е, ми самі бомбимо своїх дітей, хлопчика в трусиках, якого ми повішали, ми консервуємо людей, у нас нема там вже військових і тому подібне. Це діє на них їхня пропаганда. І ми передаємо це все, щоб люди знали, знову ж.
Ви, власне, згадали про те, як Росія, російські медіа, російська Міноборони, тобто офіційні джерела, розповідають про початок наступу в Дніпропетровській області. Доводиться чути голоси аналітиків, що це робиться навмисно для такого символізму, щоб справді, можливо, якийсь один метр вже там, важливо ж поставити прапор, так само було геолоковано відео. Тобто це йдеться про якісь номінальні перетини номінальних ліній, але це може використовуватися для посилення переговорних позицій, що начебто от не лише чотири області, в чотирьох областях України і Криму а є російські війська, а от уже на Сумщині, на Харківщині, там кілька зовсім клаптиків, і, власне, на Дніпропетровщині. Я хочу вас запитати, як ви загалом бачите нинішню ситуацію, переговорну ситуацію? Куди, власне, йде цей процес?
Ми зараз можемо очікувати від цих переговорів, які відбулися в Турції, єдиний плюс від того, що було, це обмін полоненими і повернення тіл. Єдиний плюс. Моя особиста думка цього, що в цьому році не закінчиться війна. Максимум, що ми можемо очікувати, це припинення вогню, вогню на якийсь певний термін. І все. Але вони будуть. Згадаємо АТО, коли мінські домовленості, Україна мовчить, по них б'ють. А нам не можна ми порушувати, тому що ми дотримувалися їх. Я був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я знаю, що це таке, коли по нас б'ють, а ми мовчимо, режим тиші. Все.
Так само і буде і тут. Максимум воно це заморозиться на якийсь період, і далі воно буде. Це довготривалий конфлікт. Його не закінчать в цьому році.
А що для вас, от я так сформулюю питання, що для вас було би перемогою? Ми розуміємо, що в Україні люди дуже різне значення це вкладають, і є люди, які кажуть, що перемогою могло би бути саме збереження української держави, і вже, напевно, про територіальну цілісність не так йдеться. Для вас як?
Для мене слово «перемога» як особисте вже не існує, тому що на цій війні дуже багато моїх побратимів загинуло. Коли я повернувся з полону, того нема, того, того нема. Навіть коли я вже повернувся з полону, то вони були ще живі, потім тих не стало, тих не стало. А як громадянин України я скажу те, що моя перемога настане тоді, коли кордони дев'яносто першого року повернуться і повним розпадом Росії. Я зараз не захищаю кадировців в будь-якому випадку, я їх засуджую за ці всі дії, які вони роблять. Я за вільну Ічкерію, тому я сильно вірю про те, що вони нарешті скоро стануть вільними. Ми теж працюємо з ними і надіємося на плідну співпрацю.